15 тисяч гривень обійшовся Володьковий відпочинок в Буковелі за 4 дні. Що входить в цю суму? Ну, давайте перше. Дорога. Добратись сюди я добирався плацкартом 350 гривень, назад взяв купе 800 гривень. Ну, бо не було плацкартів. Апартаменти, житло. Таке, знаєте, чисто взяли собі койко-місце, 1500 гривень за добу, взяли на 3 доби по 4,5 тисячі гривень з людини. І ще собі деньок пожили в Ворохті. Там вийшло 600 гривень з людини. Що є, то маємо. Катання на лижах. Перший абонемент 1800 гривень, то ми майже на цілий день катались. І другий вечірнє катання 800 гривень. Є. Їздив ще на Драгобрат, но там мені Мішаня спонсорнув катання, то ну не буду рахувати, ну а що. Далі, харчування. Ну, отако, знаєте, там обідики, чай на горі, то сьо.
Бачите, ми зайшли на варенички.
Я на себе потратив 4 тисячі гривень. Ну, по тисячі гривень на день. Ну, отак воно мені вийшло. Оренда машини. Дали там за рекламку, чисто там на бензин, ну, нехай буде там 1000 гривень. І в чани трошки завітали собі, повідпочивали. Вийшло з людини 1300 гривень. Купив Катрусі смаколиків всяких там, грибочки, м'ясочко, то сьо. Вийшло плюс там 1000 гривень. Оренда лиж, теж Коля каже, не треба, Володька, нічого платити, хай буде то тобі тако бонусом. Та й все, ну а що ще я? Вроді би і нічого не забув такого. На гори, туди-сюди, підйоми. Ну, коротше, от так воно і вийшло. І то я, рахуйте собі, що я ні в чому так дуже не відказував. І марципани їв, і бограчі, і то, і сьо, і в Драгобрат з'їздив. Ну, в Драгобраті, правда, мене там, ну, Міша спонсорував, каже: "Володя, ти гість, я тебе буду спонсорувати". Одним словом, отаке то воно відпочинок. Та я би, ну, дуже би не сказав, що дорого, бо в мене оце зі мною там айтішники були, то вони по 40 тисяч потратили, розумієте? Так що можна і в бюджет влізти, а можна і крепко просадити.